Туман, вологість страшна. Не найкраща погода для копу сьогодні. Зимно страшно. Але у нас перша знахідка. Хотів вам показати і поділитися. Ось така. Що воно таке? Як гадаєте? Ну, моя версія така, що це залишки дерев'яного ящика від амуніції. Значить, це все закривалося. Тут защіпалося на дротик. Защіпочка така від венгерського якогось ящичка з патронами, набоями, можливо, мінами. І напис був такий Робано. Знайду фоточку, вставлю, покажу. Ось така цікава штучечка. Цими горбами, лісами. Не дуже приємно сьогодні, але що? То вже пішов, то пішов. На пошуки пошукати, попробувати щастя. Нічого, не розтопимося. Якось. Ще походимо, може щось знайдемо. І так, камерадин, у нас цікава знахідка, хочу вам показати. Буквально на 10 чи на 15 хвилині копу. Подивіться, що я знайшов. Ха-ха-ха. Бачите? Не бачите? Я вам зближу. А то є шкіра. Бачите? Щось тут стерчить. Хтось щось тут загубив. І мені здається, що це ножик Вікторінокс в шкіряному чехлі. Швидше це солдатська згуба часів війни. Зараз Фух, ми подивимося в прямому ефірі з вами. Хочете бачити, що це? Ну давай. Ви готові? Бо я готовий. Фух. Помалу. З насолодою будемо витягувати. А, це шкіряний чохольчик. Або тут запальничка, або ножичок. Якийсь ножичок Золінген. Друга світова, німецький. Ну що ж, перевертаємо. Па-бам! Бачимо, закльопочка поржавіла. Нитки всі попукали з часом. Не то знімаю. Хе-хе. Подивіться. О! Тут в натурі є ножичок. Подивіться. Виділи? Золінген. Шкіра все подобає на то, що. Вау, зараз відкрию.
Ого! Це Золінген. А, ножичок то. Все тут підустав він. А, дивіться. Зараз вам покажу. Зроблю фото. Секундочку. І так, народ, продовжуємо відкриття. Це є бомба, це є. Це є суперзнахідка в наших лісах. Часів Другої світової ножичок. Загубив солдатік. А, подивіться. Хо-хо, перламутр який. Вау. Подивіться, яка накладочка поржавів. Шкода, що він не з нержавійки, а металевий був. Подивіться. Ай-яй-яй. Тут є штопор для відкривання якоїсь пробочки. Тут був ножичок. Ну вже не врятувати його. Знахідка прикольна. Але, на жаль, підуставша, сильно роздуло. І вже тут немає клейм. По-любому був Золінген. Кишеньковий солдатський ножик часів Другої світової. Можливо, мадярський навіть. Так швидше всього, бо тут були позиції мадярські скрізь по горі. І воювали вони з радянською армією, яка чепірилася, дерлася цим пагорбом. І хтось із солдатів тут загубив. І подивіться, досі пролежала ця знахідка, Штірліца чекала в землі. Вже близько 80 років. Уявляєте? А сьогодні ще раз прийшов і ножичок знайшов. Супер красота. Юху! Класно, ну шкода, що вбитий. Але знахідка прикольна. Взагалі то рідкісна. Таке знаходиться дуже і дуже рідкісно. Бо місця у нас вибиті добряче. Тут уже все роками рокенними перекопано всіма поколіннями копачами. Ну і мною також немало. Тут було знайдено піднято. Ну що ж, це додає азарту нам. І мотивації. Ходимо, шукаємо. Цікаво. Камрадин, цікавий сигнал потужний. І я подумав, що то вже випало колечко Waffen-СС. Ну, на жаль, це просто колечко від боєприпасу якогось чи від мінометної міни. Просто такий обідок.
Класний, гарний сигнал. Швидше алюміній. Но не Ваффен-СС. Ну, будемо шукати, значить. Шукаємо, шукаємо. У, давно у мене такого дня не було. Після довготривалого відпочинку. Дивіться, у, адреналін зашкалює. Дивіться, що я надибав. Що вам це нагадує? На місцях бойової дії. О, це, напевно, ложечка срібна. Па-бам! Витягуємо прямої ефірі. Ви готові? Я готовий. Хо-хо-хо! Це капець, народ. Вау! У-хо-хо! О, подивіться. Срібляха. О, срібло позеленіло. Срібна ложечка треба почистити, відтерти. Югу! Клас! Клас, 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 подивіться. Солдатики їли нею тут, мадяри. Швидше, бачите, з'їжджена на один бік, був прав... правша правою рукою. Хавав, з котілочка вигрібав і подивіться, як з'їв. Ложечку то з'їв він. Ха-ха. А тут можуть бути надписи. Може бути або тут ініціали, або тут. У, зараз подивимося, почистимо. Можливо, срібло. Гадаю, що срібло, але подивимося. Вау! Це аж адреналін підскочив. Мотивація супер. Шукаємо, шукаємо народ, продовжуємо. У Штірліца портал відкрився в цьому лісі у часи Другої світової. І подивіться, якась незрозуміла річ цікава. Що це могло би бути, на вашу думку? Ось така штуковина. От вам покажу так. Що воно і до чого могло бути. Цікавить ваша думка. Пишіть коментарі, хто знає, що це за штучка. Раніше вроді мені така попадалася колись. Продовжуємо. Портал відкрито. І потужний такий сигнал чіткий у мене був класний такий. Зараз вам покажу, подивіться, якась червона штучка помальована. А ми ближче зараз подивимося. Вау! Ціла! Подивіться, знаєте, що то є? А то є ракетниця мадярська, наствольна. Пускали такі прикольні. Колись були у Венгрії, бо тут скрізь венгерські позиції. І ми зараз, ну це рідкісно трапляється, що в такому стані колекційному, класному. Взагалі бомба-бомба. Супер-бомба клас. Таке знайти не часто можна. А ще на добре потужно вибитих місцях хожних перехожних. Ми зараз на такому схилі, серйозному пагорбі. Як бачите, звідти дерлася радянська армія. Звідти їх атакувала. Пі-пі-пі-пі.
Венгерські війська. І тут був сильний запеклий бій потужний. І от що по- полишалося після того бою. Всякі всячини тут є, валяється. Солдатики погубили. Так що треба тут крутитися. Тут була мокруха в свій час, колись така потужна. Шукаємо, продовжуємо, це вже стає цікаво, народ. І так, камерадин, ходжу, пікаю, брожу тут лісами Карпатами і подивіться, що знайшов я під деревом. А то є ехо війни, залишки ось такі. Знаєте, що то є? А то є залишки протипіхотної мадярської міни. Ера 36 чи Йора. Якось так, 36 року. М. Ось таке ще можна знайти, дивіться. Залишки дерева ще. Оригінального, фронтового. На розтяжку ставили тут. Бо дерся воріг. І мадяри хотіли якось їх підірвати в цих лісах, пагорбах карпатських. Ну що ж, ще шукаємо, щось має бути ще цікаве. У нас, камеради, цікава знов знахідка. Подивіться, ось таку. Знаєте, що то є? Так, то є обломок, але обломок чого? Придивіться уважніше, вам оберну. А то є від, е, значить, набій від ППШ, ТТ і так далі, ППС. І подивіться, як осколочок в нього попав. Тут був сильний бій. І попав, його розірвав навпів, розір... буквально розрізав. Подивіться. Все тут капсуль повилітало. Що могло повилітати? Зараз збільшу. О, бачите, сфокусував трошечки. Подивіться, як зрізало. Ага. Ехо війни. Попало в нього. Все порозліталося, капець. Собі можете уявити, що творилося з людськими тілами тут. Яка тут була мокруха, і якщо попадало в тіло, особливо в важливі органи життєві, в голову, там ще кудись, руки, ноги. Що тут було? Ой-ой-ой. Страшно просто собі згадати і подумати це все. Народ попався такий цікавий уламок війни. Покажу вам. Така рідкісна річ побачити, отаке цікаво просто. То є, бачите, з кубиками. То є. Ні, не лимонка, не F1, а ПОМС 2 чи ПОМС. Просто модель ПОМС. Були такі в нас протипіхотні радянські міни. І о, от так частина розірвалася. Таким великим уламком собі уявіть, як це все розліталося тут. Значить, солдатики зачепили і полетіли до апостола Петра назавжди. Вгору.
Ось так. Туди, туди, далеко, далеко. Звідти вже ніхто не повертається. Achtung, Granaten, Мадярськен, 42М. Бачимо, ось така колотушка трапилась щойно. Вискочила з-під камня. Вже сильно поржавіла, колись була ціла, не здетонувала чомусь. Бачимо, ударник опущений, був накол, але не спрацював сам детонатор і вона не зірвалася. Така прикольна штучка, нікому не рекомендую брати в ручки, бо будуть ручки розкидані <laughs> хе-хе, по цьому лісі. Можуть бути, але не бажано, звичайно. Та взагалі не рекомендовано. Будьте обережні із такими знахідками. Ну що ж, погода не налагоджується, дуже холодно, дуже сиро. Ще трішки і будемо закруглятися, бо сьогодні щось погода геть не для копу. На горі є скрізь позиції мадярські, ми вже близько, буквально кілька метрів тут, ну метрів з 15-20. Ну і подивіться, ось така знахідка. Ще сьогодні не траплялася. Викопав тут щойно бодрячком. Дивіться. Ось такі набої Манліхер-шманліхер. До 8,56 до карабіна Манліхер М95, можливо, М35. Там були такі ж самі. О, прикольно, дивіться, бодрячком хоч бери і ладуй в карабін і шмаляй. Ну, залишилось всього дурниця знайти карабін. Зараз ми цим і займемося. Гори Карпати, вони такі, насідає страшний туман, видимість до 50-30 метрів вже. Нічого не видно. Зараз дуже густий туман скрізь, от бачимо. І погода нас не радує осіння для копу. Ну нічого, ми не розстроїмося, і в нас знахідка. Хотів з вами поділитися, що вам нагадує ось ці залишки стальної такої пластинки. Так, нібито. Подивіться. Ви вже зрозуміли, що то є? Ага. Бачите отвори? Отвори для пришиття шкіри. То є залишки від стального шолому М37 мадярського. Всередині у них був не латунний, а саме, саме ось такий е, стальний. От бачимо підкламер. Бачите? Отвір під кламер ззаді. Був саме стальний.
Обідок під шолом. Ну і, звичайно, шкіра. Шкода, що це є, а самого М37 немає. Шукаємо, шукаємо, не розстроїмося. Десь він тут лежить, мене чекає. <laughs> Хіба вже давним-давно його забрали. Залишилось тільки дирочка Штірліцу. Подивіться, що знайшов я щойно. О! Ось така лопата мастірок. Цікаво, що вона могла робити на позиціях мадярських. Ваші версії, що така лопатка мастірок могла робити на венгерських позиціях. Можливо, мурували ще міцна. Можливо, мурували, клали печі у бункерах. Це реально, це можливо.